Як сучасно облаштувати гардеробну зону вдома? Ідеальне рішення від компанії Splenko. Скляна перегородка LOFT з розсувними дверима – це стильне рішення, яке не лише розділяє простір, а й створює функціональну гардеробну кімнату. Скло ми використали загартоване десять міліметрів графіт, що підкреслює інтер'єр та створює ефект затемнення. Декоративні смуги розділяють конструкцію на сегменти, додаючи стилю лофт. Розсувна система з верхньою направляючою. Особливість в тому, що немає порога, тож підлога залишається цілісною. Декоративна кришка приховує механізм і надає перегородці завершеного вигляду з усіх боків. Замовник обрав двосторонню ручку скобу, зручність та мінімалістичний стиль. Колір фурнітури чорний матовий, пофарбований порошковим методом, що гарантує довговічність конструкції. Розміри гардеробної перегородки: висота дві тисячі шістсот міліметрів, ширина глухої частини тисяча триста міліметрів, ширина частини з дверима тисяча шістсот міліметрів. Хочеш таку ж ефектну перегородку у свою гардеробну? Пиши нам у директ або телефонуй.